Юлія Свириденко закликала країни Євросоюзу запропонувати кандидатів до наглядової ради «Енергоатому». За словами пані Свириденко, члени Кабміну також поінформували послів країн Євросоюзу про кроки для очищення та підвищення ефективності антикорупційної політики в енергетичній сфері. Я б хотіла тут цю тему розділити на два важливі аспекти, адже головне, точніше, не тільки головне, хто безпосередньо є в рамках, в складі цієї наглядової ради, а й те, як ця наглядова рада здійснює свій нагляд. Ось цю систему чи треба якось реформувати, правити, коригувати задля того, щоб унеможливити подібні якісь схеми, які, на жаль, стали оприлюднені, зокрема нашими антикорупційними органами, чи проблема все ж не в схемі, а в людях, які посідали там?
І схеми, і люди дають цю проблему. Перше, з наглядовими радами. Усі члени наглядових рад мають перебувати очно в Україні, а не діяти десь там за кордону онлайн, як це відбувалося до цього часу з деякими підприємствами. Друге, вони повинні складати декларації в Україні, оскільки вони отримують дохід в Україні. Обов'язково ми маємо знати, за рахунок чого вони живуть. І третє, має бути постійне, регулярне, дуже часте інформування про діяльність тих членів наглядових рад і навіть тих, які вже були зараз, будуть звільнені чи ще будуть звільнені в процесі десь там пізніше. Всі компанії світу повинні знати, за рахунок чиїх рішень відбувалося чи не відбувалося те, що відбувалося в Україні, тому що існують у нас члени наглядових рад за кордону, і що толку з того? Питання не в тому, з-за кордону чи з України, питання в тому, в прозорості їхньої діяльності, питання в тому, щоб не приховувати процес, як вони приймають рішення. Я розумію, що є деякі безпекові питання, які не будуть розкриватися, але основні питання, які, зокрема, стосуються інвестицій додаткових, чи витрат додаткових, чи тендерів додаткових, це має бути максимально відкрита інформація. Один з прикладів, який банально може розслідувати та будь-хто насправді, хто має інтернет. Ви відкриваєте Прозоро і дивитеся на тендери Енергоатому, відокремлені підрозділи. Ви можете побачити, зокрема, один такий момент, який я буквально на днях розглядав. Шафка управління. Там є трошки довша назва, але я думаю, що хто захоче, розбереться. 450 мільйонів гривень тендер, вартість оголошення. Дивимося подібні тендери з однаковими шафками за маркуванням. Якийсь, здається, водоканал якоїсь області, я зараз не буду говорити точно ствердно, але різниця у 200 мільйонів. В них 250, в Енергоатому чомусь 450. У мене питання, така інфляція, так терміново підскочила ціна, чи це було справді свідомо закладено для того, щоб вкрасти? Що з цим відбувається? Або такі речі, які, наприклад, стосуються захисних споруд. Що відбувалося насправді, частково це зрозуміло по цим плівкам Міндіча. Починався ремонт певних захисних споруд, він стримувався в частині швидкості побудови, заливання бетону чи підвезення якихось будматеріалів. І буквально на плівках там про це говориться, що це можна затримати, це можна трошки зробити пізніше. Сума вже виділилася певній компанії за будівництво цих споруд. Раптом відбувається наступний прильот 2-3, та сума списується так, ніби вона вже витрачена. А насправді гроші пішли в інше місце. І це також називається кримінальний злочин і зловживання.